двадцять сьомого грудня в обласній раді вітали переможців другого обласного конкурсу краєзнавців. Цього року на нього було представлено тридцять дев'ять робіт. Серед них науковці, які віддали вивченню історії краю все життя, і студенти, учні шкіл, дослідники, початківці.
Це є заохочення. Заохочення для наших людей, для наших земляків. Особливо мені приємно, що цим займається учнівська молодь, студентська молодь. І дійсно такі подвижники, як в нас є в області, ну, я перш за все назву Мокрицького Георгія Павловича, от, е, який робить все для того, щоб ця робота активізувалась в нашій області. Костриця Микола Юхимович.
Конкурс, започаткований обласною радою, рік від року набуває популярності.
Якщо у дві тисячі дванадцятому році на конкурс було представлено сімнадцять робіт, то вже в нинішньому році тридцять дев'ять робіт.
Головний акцент учасники конкурсу цього року зробили на вивчення ролі особистості в історії краю і країни.
Ці люди, які потрапили в цей список і не потрапили, які брали участь в конкурсі, вони вже на голову вище людини, яка не має відчуття батьківщини, яка не має відчуття патріотизму, тому що без цих почуттів неможливо мати в державі справжнього громадянина, будівника держави.
Володарем першої премії став відомий краєзнавець і вчений Микола Костриця. Серед студентів перемогу виборов випускник коледжу культури і мистецтва імені Огієнка Віктор Мозговий з документальним фільмом «Василь Фещенко. Людина, дитина світу».
Всі роботи, безперечно, заслуговують на саму високу оцінку. Але мені надзвичайно приємно, що серед нагороджених і переможців є мій однокурсник по університету і почесний звукорежисер ансамблю «Древляни». Отак, щоб ви знали.
Відзнаки обласної ради отримали Дмитро Шилюк, Валентина Вітренко, Катерина Андрійчук, Анна Кондратова, Владислав Славінський, Марина Васютіна, Ігор Хламінський. Вже навесні черговому конкурсу з краєзнавства буде дано новий старт.